Друзі, вітаю! Недарма останнім часом ми все частіше чуємо заяви про те, що події стрімко розгортаються і що найближчим часом має щось статися. Адже події дійсно прискорюються, і на це вказують багато різних факторів. Наприклад, те, що сьогодні зранку російські пропагандисти знову почали кидатися на президента України Зеленського. Сьогодні вони верещать, що буцімто Зеленський працює на британську розвідку і що Зеленський заслуговує вироку на новому Нюрнберзі. З іншого боку, пропагандисти пишуть, що зараз йде активна боротьба за Трампа і що президент України їде до Сполучених Штатів Америки схиляти на свій бік президента США, схиляти США на бік України. І дійсно, сьогодні президент України Зеленський анонсував зустріч з президентом США і повідомив, що багато може вирішитися до Нового року. Як сьогодні повідомляють наші українські ЗМІ, публікуючи інсайди, насамперед видання «Київпост», яке посилається на свої джерела у наших дипломатичних колах, на наші українські джерела, а також на джерела у Вашингтоні. У видання «Київпост» є свій кореспондент власний у США. І як повідомляє це видання, що зустріч президентів Зеленського та Трампа може відбутися уже у неділю 28 грудня. Видання зазначає, що дипломатичні джерела повідомили «Київпост», що очікується, що найближчими днями Зеленський відвідає Флориду для проведення важливих переговорів з керівництвом США, що візит може відбутися вже 28 грудня, якщо все піде за планом. Як наголошують журналісти видання, що в цілому і нагадують заяву президента, що є у України кілька нових ідей, що є певна обережна інтрига і що рівень конкретності вищий, ніж ми бачили раніше. Хоча найскладніші частини – це гарантії безпеки, правозастосування та правові зобов'язання Росії все ще залишаються невирішеними. Водночас є заява пролунала від першого віце-спікера Верховної Ради Корнієнка про те, що сьогодні, у п'ятницю, 26 грудня, парламентська робоча група з підготовки законів щодо проведення виборів під час війни вперше збереться у п'ятницю. Тобто Україна готується до виборів. І це, безумовно, вказує на те, що події дійсно стрімко розгортаються. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні Пєсков повідомив, офіційний представник Кремля, головний речник Путіна, що США та Росія провели контакт за підсумками поїздки Дмитрієва в Майамі. Провели офіційний контакт. Пєсков зазначив, що Росію представляв на цих переговорах Ушаков, помічник Путіна, який бере безпосередню участь у переговорному процесі. Однак Пєсков не став розкривати подробиць нових контактів США та Росії, без всіляких подробиць. При цьому Пєсков почав кидатися знову на Україну. Він заявив про те, що Київ застосовує різні різноманітні хитрощі, щоб отримати гроші від Заходу. В Кремлі дуже бісяться до цього часу, що Європейський Союз виділив Україні кредит безповоротний на суму 90 мільярдів євро на 2 роки, на 2026-2027 рік.
І як я говорив у вчорашньому випуску, що це безумовно посилює українські переговорні позиції. Важливо, що вчора пізно ввечері, а також сьогодні, одна з топових тем в російських ЗМІ – це інсайди щодо нещодавньої сходки у Путіна, коли Путін збирав на закриту сходку, на закриту зустріч глав російських найбільших компаній та корпорацій. Як повідомляють в тому числі і сьогодні російські ЗМІ, такі видання «Комерсант», «Лента.ру» та інші, що Путін на закритій зустрічі пояснив, на які поступки він готовий піти заради миру, і що Путін заявив, що Сполучені Штати Америки проявили слабкість. Проте не потрібно думати, що слабкість щодо Росії. Ні. Щодо заяв Путіна, які публікують російські пропагандисти, це те, що Путін почав верещати, що буцімто Донбас наш, буцімто Донбас російський, і що Росія вимагає, щоб Україна віддала Донбас, і він не виключив частковий обмін територіями з Україною. Тобто Путін наполягає на тому, щоб Україна віддала Донеччину Росії і щоб погодилася на так званий обмін територіями. При цьому Путін заявив, що США від деяких своїх пропозицій, які були зроблені на Алясці, відійшли в результаті перемовин з європейцями. І в цьому він бачить ознаку слабкості Сполучених Штатів Америки. Також Путін заявив, що США та РФ обговорюють спільне управління Запорізькою атомною електростанцією без участі України. Тобто такі заяви від Путіна. Є ще заява від Рябкова, заступника Лаврова. Він сьогодні несподівано заявив, що Росія не буде ганятися за Європою заради діалогу на найвищому рівні. І це вказано на те, що Москва вперше заявила про те, що вона готова вести діалог з Європою. Раніше подібних заяв не було, що заявляла Москва, що Росія готова вести перемовини лише зі Сполученими Штатами Америки, а що з Європою ні. А зараз лунають заяви, що Росія не буде ганятися, що Москва готова до перемовин. При цьому, що цікаво, що Рябков сьогодні повідомив важливу інформацію, правду повідомив, про те, що на Росії дожили. Дожили до того, що до російських дипломатів звертаються матом. І Рябков сказав прямо, що він точно знає, що за зачиненими дверима дипломати країн-сусідів звертаються до російських так званих дипломатів нецензурною лексикою. Ось сьогодні таке розкриття від Рябкова. Ну а чого очікували московські так звані дипломати? Важливо, що нещодавно з'явився десь годину тому інсайт від американського видання Axios про те, що відбувається і до чого домовилися. Видання пише, що, за словами офіційних осіб обох країн, більшість елементів мирної угоди були узгоджені між США та Україною, включаючи гарантії безпеки, які Київ отримає від США та Європи. Високопосадовець Сполучених Штатів підтвердив готовність США надіслати до Сенату, до Конгресу для ратифікації гарантій безпеки з текстом, що базується на статті 5 Статуту НАТО.
І як раніше публікували інсайди американські ЗМІ, і про що говорив, на що натякав президент України Зеленський, що США хочуть визначити терміни дії гарантій безпеки. Далі видання Axios зазначає, що головним каменем спотикання є вимога Росії контролювати всю Донеччину за будь-якою угодою. І це підтверджують витоки в російських ЗМІ щодо заяв Путіна про те, що нібито Донбас наш. Щодо Донеччини, то американські журналісти пишуть, що Сполучені Штати Америки запропонували, щоб райони, з яких українські війська мали бути виведені, стали так званою демілітаризованою вільною економічною зоною. Водночас Зеленський наполягає на логічному виведенні російських військ з нинішньої лінії контролю та наголошує, що територіальні поступки мають бути схвалені на референдумі. Таким чином, щодо територіального питання, Україна наполягає на референдумі. І тут велике питання в тому, як проголосує український народ, яке буде рішення українського народу. Водночас Україна наполягає на тому, що під час проведення референдумів і, наскільки я розумію, виборів президента України має бути перемир'я на 60 днів. І як зазначають журналісти видання Axios американського, посилаючись на джерела, що Москва погоджується на перемир'я, однак її не влаштовує перемир'я на 60 днів. Цікаво, щодо вчорашнього удару ракетами Storm Shadow по російському нафтопереробному заводу Новошахтинському НПЗ в Ростовській області. Сьогодні в районі обіду Міністерство оборони РФ повідомило про знищення британських ракет Storm Shadow. І я не дарма сьогодні процитував таку заяву Міноборони РФ, тому що без дозволу США Україна б не нанесла удар британськими ракетами, тому що, щоб нанести удар, потрібно завантажити, грубо кажучи, в пам'ять цих ракет відповідні карти рельєфу місцевості і території країни-агресора, а також необхідний доступ до супутникового угрупування США. І це, безумовно, був сигнал від Сполучених Штатів Америки для Кремля. Кремль сьогодні заявив, що все позбивали, все нормально. Ну як позбивали? Позбивали Новошахтинським нафтопереробним заводом. Кремль в цілому втерся і сьогодні робить заяви про те, що все нормально. Необхідно зазначити, що на прискорення подій дуже сильно впливає ситуація і на самій Росії. І як сьогодні прямо пишуть російські пропагандисти, що такого не було з 1990-х років, і що промисловість Росії обвалилася в глибоку кризу. І щодо ситуації на Росії, про це ми поговоримо у наступному випуску, однак насправді ситуація дуже важка. І саме тому зараз Москва заявляє про те, що вона готова піти на певні так звані поступки. Щодо заяв з України, то є заяви з Офісу президента України вустами Подоляка, що 800-тисячну армію в Україні має фінансувати вся Європа, тому що українська армія має бути повністю інтегрована в умовні загальноєвропейські збройні сили.
І це дійсно правильно і так і має бути, зважаючи на те, що у нас велика армія, армія з великим бойовим досвідом. А щодо фінансування нашої армії, це гарантії безпеки, це інвестиція в безпеку всієї Європи. Ще щодо заяв від Подоляка, то Подоляк повідомив, що 4 країни Європи вже готові відправити війська в Україну після завершення війни. Мова йде про Францію, Німеччину, Туреччину та Великобританію. Щодо Туреччини та Німеччини не було жодних заяв від цих країн. Тим не менш, якщо лунають такі заяви з Офісу президента України, це вказує на те, що є попередні домовленості. І щодо розміщення в Україні військ країн-союзників, то сьогодні російські пропагандисти верещать, вони кричать про те, що контингент НАТО в Україні потрібен для так званої провокації Росії, що Росію це буде провокувати. А Росію не провокує те, що Фінляндія, Швеція, країни Балтії, країни Східної Європи є членами блоку НАТО, та ж Туреччина нічого не провокує. Лише від України вони біснуються, від військових контингентів, від миротворчих сил, які будуть розміщені в Україні. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох добрих новинах. Перша новина – це повідомлення від 225-го окремого штурмового полку, що українські війська оголосили про звільнення 5 сіл на Дніпропетровщині. І друга новина – це заява від Епіфанія, що до Православної церкви України з Московського патріархату загалом перейшло вже понад 2000 громад. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.